А зараз приготуємо е, салат з цвітної капусти. Кажуть, що як, ну я так давно вже роблю, так хтось мені давно порекомендував, що тако влити цей буквально дві ложки молока. Що ніби вона тоді буде біліше. Є, що кажуть, що треба трошки четвертинку лімона видушити туди будь теж. Отаке. <laughs> Можна це робити, можна не робити. Зараз вона у нас відвариться. Ми так вилочкою потрогаємо, якщо вона у нас вже буде. Ой, чуть вилка не впала. Як тако буде хвостик протикатися м'ягенький, і виключимо. Потім я покажу, як я. Це для тих, хто хоче похудати, хто притримується. Ну, не скажемо дієти, я ніколи не притримуюсь дієти, але в мене завжди е, вес, е, ну, вага, треба казати правильно, шістдесят чотири кілограми. І рост метр шістдесят три. Ну, десь так. Завжди так. Ну, все вже готово, а воно, де молоко зробився цей, ну, це п'янка, але там от де молочко, зробився сир. Ну, якась реакція з цвітною капустою. Ну, ми зараз відсідимо і сполоснемо холодною водичкою, щоб перестало воно далі, ну, як сказати, воно і смачніше буде холодне, бо воно теплим цей салат, воно не смачно їсти, треба холодним. Так, і це наш інсалат із цвітної капусти готовий. Там вже є в мене олійка, чеснич... Зараз, а, чи зараз я порізала таку крупну чесничок, зараз туди кину. О. О. І я також ці от такі дуже крупні, то я їх так от... Ой, війшло видно. <laughs> Думала, що не, не видно. Я також їх трошки розрізаю, щоб було удобніше їсти. От. І вимішую. Воно там в мене чесничок буде просто собі пахнути. Хто любить, можна видавити чесничок. Але мені краще подобається, коли він там ціленький. Це сіль, лімон і олія, і чесничок. Все. Ну і по смаку посолити. І смачного.